Незламні, всім привіт! З вами Макс Гордєєв, ваш улюблений Мольфар. Ну що, ми сьогодні з вами дивимося на передбачення для вас, а точніше ваш персональний великий гороскоп, який я роблю кожного, кожного понеділка для вас. І сьогодні в мене ціла купа подарунків. Ви бачите цей пакет? А тепер подивіться, що знаходиться ось там усередині. Ціла купа, нереальна купа класних а, засобів для обличчя, для вашого тіла, для волосся, для рук, для всього, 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 всього. Друзі, цей неймовірний подарунок може стати саме вашим. Я вам казав, що кожного нашого тижня я буду розігрувати все більше і більше подарунків. І цей цілий пакет на майже, я не знаю, скільки тут, на сім чи на десять тисяч гривень, буде вашим. Все, що вам потрібно зробити, підписатися, поставити лайк цьому відео і коментувати, друзі. Обов'язково, чим більше коментарів, тим більше шансів у вас отримати оцей неймовірний пакет. Ви можете, е, не обов'язково, що ви можете для себе, ви можете подарувати тут якусь частину своїм друзям чи своїм близьким. Тобто це неймовірний додаток до класної позитивної інформації від мене. Я впевнений, що вам сподобається. Ну що, ви готові? Поїхали! Отже, овни, дивіться, по-перше, хотів би сказати таку інформацію, що видихайте, все, негативні аспекти вже пройшли. Вас чекають неймовірні, класні, нові якісь е, знайомства, якісь навіть поїздки, які дійсно змінять ваше життя. Я бачу, що дуже класний тиждень для фінансових якихось звершень. Якщо ви мріяли щось купити, або ви мріяли заробити грошей, або знайти нову роботу, все це ви можете зробити на цьому тижні. У вас на це вистачить достатньо часу. І взагалі мені здається, що на цьому тижні саме овни будуть мати ем, впевненість набагато більше, ніж інші знаки зодіаку. Єдине, над чим ви повинні пропрацювати, це ваше ментальне і е, психічне здоров'я. На цьому дуже-дуже вас прошу. Ось е, коли заробите собі грошей, дуже вам рекомендую звернутися до психологів чи е, витратити ці кошти на себе, тому що вам зараз дуже енергетично важко, ви енергетично дуже втомилися, і це, не дивлячись на те, що в принципі тиждень доволі позитивний, підпортити якраз оце, ця ситуація дуже класно може. Тому я вас дуже прошу, сфокусуйтеся саме на ментальному і фізичному здоров'ї, і у вас буде все добре.
Отже, тельці, слухайте уважно, у вас випадає новий шлях. Це е, показує насправді дві карти. Е, карта е, дурня і карта трійка жезлів. Вони говорять саме про те, що на вашому шляху зараз, ви, ну, взагалі ви цього дуже чекали. Ви, е, це говорить про те, що якщо ви е, хотіли розійтися зі своєю другою половиною, ви розійдетесь. Е, якщо ви хотіли знайти другу половину, ви її знайдете. Якщо ви е, хотіли не розходитися, а помиритись, ви помиритесь. Тобто, про що я кажу? Все, що ви запланували на цьому тижні, все вийде. Абсолютно все. І це зв'язано і з роботою, і це зв'язано і з грошима, а, точніше, і з роботою, і з грошима, і зі всім іншим. А, хочу також звернути вашу увагу на те, що на даний час а, у вас дуже сильно буде пригати емоційний стан. Тобто від а, такого, знаєте, позитиву неймовірного до такого, знаєте, прям драматичного негативу. Не дуже лякайтеся, це нормальна ситуація для вас на цьому тижні. А особливо мені хочеться звернутися до жіночої половини тельців. Хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що це час, коли ви можете і повинні починати працювати над собою. Я бачу, що ви маєте доволі е, сумний досвід негативний в минулому. І для того, щоб, наприклад, побудувати своє нове життя, вам потрібно зробити дуже багато енергетичних зусиль. Тому я вас дуже прошу, на цьому тижні фокусуйтеся саме на цьому. Отже, близнюки, на цьому тижні ви, в принципі, підтвердите ще раз ваш знак, тому що зрозуміти, що ви хочете від свого життя, вам дуже, в принципі, важко. Але цей тиждень вам подарує шанс для того, щоб ви нарешті вирішили свої питання. А, проблема зараз у тому, що а, ви дуже хочете рухатися далі, а не можете. Чому? Я поясню вам дуже просто. Для того, щоб рухатися далі, вам потрібно вибрати вашу дорогу. Ви не можете йти по трьох дорогах одночасно. Тому у вас відчуття, що ви начебто стоїте на, на, просто на одній якійсь дорозі, і а, ви не можете ніяк звільнитися від того відчуття. Для того, щоб це зробити, вам потрібно зробити вибір. Якщо ви знаходитесь в виборі а, між однією людиною і іншою, вам потрібно зробити на цьому тижні цей вибір. Це допоможе вам нарешті рухатися далі. Чи, наприклад, залишатися на роботі, тій, якій ви знаходитесь зараз, або все ж таки рухатися далі. Ну і, то, і тому подібне справ зв'язано з здоров'ям. Якщо ви хоч хотіли робити операцію або не хотіли робити операцію, то ж для себе вже е, визначіться, що ви хочете, і я впевнений, що цей тиждень подарує вам масу позитивних е, подарунків.
Отже, раки. Нестабільна ситуація, а точніше карта башні, вона допомогла вам зрозуміти, що у вашому житті так чи не так. Саме стрес з минулих тижнів допоміг вам зрозуміти, чого ви хочете насправді. І коли, знаєте, ви розумієте те, коли втрачаєте, оце саме відбулося у вас. А, дуже класна перспектива у вас по роботі. А, йдуть дуже класні фінансові карти, і ви нарешті отримаєте те фінансове задоволення, про яке ви давно мріяли. В стосунках не все так е, однозначно, будуть і негативні аспекти, і позитивні аспекти, але це вже набагато краще, ніж, наприклад, було у, на минулому тижні чи позаминулому тижні. І найголовніше, зараз найкращий час для того, щоб діяти. Оце все, що ви собі запланували, швиденько реалізуйте, і я гарантую, що настрій у вас буде на цьому тижні просто відмінний. Отже, леви, дивіться, на цьому тижні доволі, тиждень буде доволі важкий. Ви така енергетична людина, яка е, дуже полюбляє, коли все йде, як ви хочете. На жаль, е, ви зараз набрали на себе відповідальності на сімдесят тисяч людей. Ви е, думаєте, що ви, знаючи, що ви дуже сильна персона, ви думаєте, що ви зможете врятувати всіх. Насправді, зараз потрібно рятувати тільки себе. Ви намагаєтесь у ось такій маленькій шлюпці вмістити п'ятдесят людей. Так не може бути. Зрозумійте, наразі потрібно від всіх е, людей відхреститися і залишити тільки себе. А я розумію, що е, ваша гордість, оця левина, не дозволяє вам цього зробити, але зрозумійте, що якщо ви хочете емоційно себе відчувати класно, і якщо ви хочете фінансово себе відчувати класно і відчути нарешті спокій, ви можете це зробити дуже просто, просто звільнившись від цього всього негативу. І пам'ятайте, що тільки тоді, коли ви відчуєте баланс і гармонію, тільки тоді можна потроху вже допомагати іншим. Ну що, діви, приплили ми з вами з вашим передбаченням, якщо чесно. Я бачу, що на цьому тижні буде, ну, просто у огонь-ураган. Дивіться, проблема у чому? Проблема у тому, що ви е, не хотіли чути Всесвіт. І, ну, в принципі, як і завжди, ви не дуже прислухаєтесь до себе, до Всесвіту. Це така, знаєте, така важ, важка для вас ситуація. Але на цьому тижні Всесвіт зруйнує все, що вам здавалося, що вам потрібно. Тобто, якщо ви мали стосунки з якоюсь людиною, якщо Всесвіт вважає, що це не потрібно, ви ці, ці, цю людину позбудетесь. Якщо на якійсь, на якійсь ви роботі робота, працювали і вам подобалось, а може не подобалось, ви не знали, що з цим робити, то Всесвіт все, що не потрібно від вашого життя, а, забере. А, в цілому, я можу сказати, не дивлячись на такий шквал, енергетичний шквал вашого життя, я бачу, що в принципі, в цілому, мені ситуація навіть і подобається. Те, що я бачу на даний час з фінансами, то в принципі я бачу, що на цьому тижні є велика ймовірність того отримати навіть доволі серйозні такі фінансові нагороди, або, може, це будуть навіть якісь премії, тобто якийсь доповнюючий канал фінансовий буде на цьому тижні у вас е, е, сіяти. Але я хочу вам нагадати з приводу вашого ментального здоров'я, я хочу нагадати, що ви повинні бути дуже обережні з тим, що ви е, несете в свою енергію і тих людей, яких ви запрошуєте у цю енергію. Домовились? Терези! До вас звертаюся. По-перше, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що карта правосуддя буде на вашій стороні. Тобто, якщо ви мали якісь справи, які вас руйнували енергетично, чи якісь люди, які вас образили, на цьому тижні ви дізнаєтесь, що правосуддя існує. Тож не хвилюйтеся, будь ласка, я впевнена сто відсотків, що ви будете себе відчувати ну просто класно. По-друге, хочу вам сказати, що ви трошечки свій оцей пил енергетичний, а точніше негатив, ну, чуть-чуть, так, знаєте, під, під, підзаховали від людей. Я вам поясню, наразі Всесвіт будує вашу енергію так, що ви будете відчувати себе начебто незахищені, дуже такі будете подразнені енергетично, будете дуже чутливі до якоїсь інформації, а особливо до інформації, яка відбувається в світі. Тому, будь ласка, попрацюйте на, на цьому тижні саме над цим. Фінансова частина говорить про те, що, в принципі, самі по собі знак зодіак Терези, вони дуже такі, знаєте, енергетичні, правильні, і вони дуже полюбляють роб-, робити щось, працювати. Це ваша, в принципі, така правильна, класна чер-, черта. Але я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що відпочинок на цьому тижні дуже важливий для того, щоб наступний місяць був у вас продуктивніший, ніж попередній. Тому на цьому тижні ми фокусуємося саме на відпочинку. Скорпіони. Отже, ситуація ваша така. По-перше, будьте дуже обережні. На цьому тижні хтось буде намагатися із вас витягувати інформацію чи витягувати енергію. Тобто будьте обережні в спілкуванні з людьми, які вас оточують. Не всі, зрозумійте, що не всі люди, які біля вас, бажають вам щастя. Будьте дуже уважні на цьому. В принципі, в цілому я можу сказати, що Всесвіт вам подарує якийсь неймовірний фінансовий чи матеріальний подарунок.
Це може бути фінанси, а може, наприклад, буде елементарне запрошення на якесь побачення, чи навіть може, що ви дізнаєтесь про те, що ви вагітні, чи ваші близькі вагітні. Ну, тобто це дуже класна енергія в цілому. Але, знаючи, які ви у нас косючі, я вас дуже прошу, на цьому тижні люди будуть намагатися вас трошечки виводити із рівноваги. Тому саме спокій і баланс повинен стати девізом вашого тижня. І дуже уважно зверніть на ваш ментальний психологічний стан, тому що, на жаль, на цьому тижні він буде, ну, надчутливим. Стрільці, я вас вітаю! На цьому тижні ви будете відчувати себе просто начебто в раю. А не дивлячись навіть на те, що ви, може, зараз відчуваєте себе абсолютно не так. Зрозумійте, зараз найголовніше для вас іде енергія позитиву і добра від Всесвіту. Дуже класні карти випадають на вас, і десятка кубків, і карта уміряність, і в принципі карта е, шістка кубків – це допомога Всесвіту для вас. Тож, будь ласочка, виходьте зі своїх оцих негативних шкарлупок і приймайте всі ці подарунки. Ви на цьому тижні заслуговуєте на те, щоб зрозуміти, що ви безцінні. Ви повинні це розуміти, бо на даний час єдиною і великою проблемою являєтесь ви самі. Ви самі собі руйнуєте життя, ви самі собі а, входите в якусь таку депресивну, с, с, депресивний цей кокон, і дуже ви любите драматизм. Давайте на цьому тижні без цього. Тим паче, що я бачу, що якщо ви все ж таки залишитесь у своєму коконі, то вас чекає неймовірно важкий місяць, який може навіть перетворитися в затяжну хворобу. Отже, козироги, дивіться, ситуація в вашій, вашому майбутньому на цьому тижні дуже цікава. По-перше, чекайте нові якісь звістки. Чи би ви, може, вже чекаєте на цю звістку, або, може, ви не знаєте про цю звістку. Неймовірна, класна, позитивна звістка може вас а, просто енергетично підняти з усіх негативних аспектів. Це говорять саме карти. А також карта зірочки випадає, це говорить про те, що на цьому тижні реалізуються ваші мрії. Тобто на цьому тижні у багатьох вас може навіть здійснитися найзаповітніша мрія. А в цілому ця карта говорить про вашу творчість, про вашу яскравість, що на цьому тижні треба себе проявляти якомога більше і якомога сильніше для того, щоб досягти ще більше, ще більших рівнів. І дуже класна фінансова карта, десятка пентаклів сама по собі говорить, тут десятка і дев'ятка, ну тобто ви повинні зрозуміти, що це ваш тиждень. Тож, будь ласка, користуйтесь ним і вижимайте від нього по повному.
Водолії, увага! Карта башні перша ж випадає на вас. Вона говорить про те, що на цьому тижні всі негативні е, люди, ситуації, події з вашого життя зникнуть назавжди. Інколи вам буде здаватися, що це трохи занадто, що це дуже занадто швидко. Але ви повинні адаптуватися, бо зараз Всесвіт над вами крутиться з неймовірною великою швидкістю і змінюється біля вас дуже все швидко. Не намагайтеся повернути попередні стосунки, попередню роботу, чи не, не копайтеся в минулому. Минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало, а теперішнє вас чекає. Тож, будь ласка, заземляйтеся, медитуйте і намагайтеся сфокусуватися на позитиві. Далі дивимося, що а, також будьте дуже уважні до оточення вашого, бо на цьому тижні виявиться людина, яка вам е, проявить себе, точніше, людина, яка вам бажає негативу, тобто бажає чогось поганого. Ви дізнаєтесь про це, і це буде для вас не дуже гарною звісткою. В цілому, мені подобається, що на цьому тижні можна вам е, ваші стосунки е, піднімати догори, тобто, якщо ви мали погані стосунки, ви можете їх е, укріпити, е, просто працюючи над цим, бо для цього сприяє дуже сильно енергія. Ну, а якщо ви ще не маєте стосунків, то цей тиждень ідеальний для того, щоб ходити на побачення. Отже, риби, дивіться. По-перше, карта стабільності імператор, вона говорить про те, що в вашому житті е, е, нарешті е, буде баланс, нарешті ви будете відчувати себе на троні, що ви заслуговуєте бути там, я сто відсотків впевнений. Але інколи ваше е, самокопання і оці такі, знаєте, негативні думки, вони дуже сильно вам заважають взагалі сидіти на тому троні. Тож на цьому тижні це буде дуже прекрасною енергією. Карта говорить про те, що у вас взагалі зміниться е, життя дуже сильно і глобально. До речі, ви дізнаєтесь про якісь дуже класні новини. І е, мені ще також подобається карта е, Страшного суду тим, що е, нарешті ваша внутрішня оця е, енергія, яку ви так дуже довго давно ховали, вона вийде наружу. Чи е, почуття, які ви не відчували раніше, вони вийдуть наружу. І це додасть вам більше такого, знаєте, іскри і бажання жити і творити на цьому тижні. І найголовніше, присвятіть якомога більше духовності. Цей тиждень подарує вам неймовірну класну силу, якщо ви сфокусуєтесь на цьому.
Ми незламні. Ну, а на цьому все, але ще не все. Я хочу вам нагадати, що на цьому тижні я розіграю цілий пакет, друзі, всьо, неймовірної косметики, як я і обіцяв. А, більш конкретніше покажу, мабуть, в одній, одній з передач, що ж там усередині. Тож, друзі, я бажаю вам перемоги цього пакету, бо, повірте мені, ви будете дуже здивовані, що знаходиться усередині. Для що, що потрібно зробити для, в принципі, для того, щоб отримати цей неймовірний подарунок? Нічого страшного, нічого глобального, вам просто потрібно підписатися на мене, поставити лайк цьому відео і коментувати, друзі. Чим більше коментарів, тим більше шансів у вас отримати ось цей неймовірний подарунок. Ще хочу вам нагадати, друзі, що ми виходимо, у нас виходить від трьох до семи передач за тиждень. Тобто, якщо ви хочете виграти на сто відсотків, вам потрібно слідкувати. А для цього поставте, будь ласка, колокольчик для того, щоб е, постійно бачити, що, е, які передачі е, виходять. То, будь ласка, не забувайте, друзі, підписатися, поставити лайк, поставити колокольчик, щоб не забувати і не і бачити конкретно, коли виходять е, передачі. Ну і, звичайно, писати коментарі, бо саме по коментарях я вибираю переможця. Ну, бажаю вам прекрасного, неймовірно яскравого тижня. І пам'ятайте, що ви незламний народ. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимось!